В області новий очільник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ним став полковник служби цивільного захисту Руслан Шевчук. Не можна сказати, що призначення для нещодавно створеного управління стало несподіванкою, адже за роки роботи Руслан Шевчук зарекомендував себе якнайкраще.
Руслан Богданович є досить досвідченим фаховим офіцером, який пройшов всі ступеньки своєї служби достойно і з честю. Ми вже працюємо більше 2 років, і я його поважаю як керівника, як людину. Переконаний, що ті всі завдання, які сьогодні буде визначати президент держави, ми на території області, Руслан Богданович разом зі своїм особовим складом буде виконувати з честю.
На завершення начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Руслан Шевчук запевнив керівництво держслужби та губернатора, що усі завдання, які будуть поставлені перед рятувальниками Вінниччини, будуть виконані якісно та у визначений термін.